Тетяна Саркіс живе в мікрорайоні Сади 2 у Полтаві. Жінка скаржиться на холод та переймається за цьогорічний врожай абрикос.
Ми з подружкою взагалі кожного дня прогулюємося по садах і дивимося, деякі квіточки зацвіли. У прошлому році дуже плодоносили, прямо сила була. Позапрошлому році взагалі не було. Тому, я думаю, теж не буде за похолодання. А так абрикос дуже багато, там за домом у нас дуже багато дерев.
Квітневі заморозки на Полтавщині завдали шкоди плодовим деревам, зокрема абрикосам, що вже розпочали цвітіння. Через раннє потепління рослини стали чутливішими до нічних падінь температури, розповіла доцентка кафедри ботаніки педагогічного університету Тетяна Шкура.
Кожної культури, в кожного сорту є свої критичні температури, які рослина не може витримати, і це, звичайно, критично вплине на врожайність. Тривалість виживання квітки, якщо вона вже розпустилася, з наукової точки зору десь мінус 3, мінус 2 градуси – це вже критично, тому квітка може замерзнути і не дати зав'язатися плоду в подальшому. Так що можемо не очікувати таких високих врожаїв абрикос, як було минулого року в Полтаві, іменно в Полтавській області.
На цьому тижні фіксувалися нічні температури повітря до 4,5 градусів морозу. Проте від'ємні температури тривали досить довго, до 15 годин на добу, тому, на відміну від короткочасних заморозків, вони можуть спричинити більш значні пошкодження і як квітучих дерев, так і плодових бруньок.
Різке зниження температури повітря зумовлене хвилею арктичного повітря, розповіла Суспільному синоптикиня Олена Леонтьєва.
Такі вторгнення холодного арктичного повітря це доволі звичайне явище, яке навесні і в тому числі в квітні, і ще й на початку травня у нас трапляється. На цей раз це була доволі довготривала хвиля холоду. До кінця цього тижня ми перебуваємо під впливом арктичного повітря та зони зниженого тиску, тому у нас ще можуть спостерігатися снігові заряди, як і до цього на цьому тижні.
Такі низькі температури, вони пригнічують рух, пересування, да, перельот з квітки на квітку, ще плюс холодний вітер. Ну, і бджоли зараз активно не працюють, вони знаходяться у вуликах, да, в своїх місцях існування. Ну, так що і це ще також може негативно вплинути. Тобто квітка не запилиться в абрикосі і таким чином ми теж врожаї можемо не отримати. Для оптимального розвитку абрикос потрібно, щоб була сонячна, тепла погода, приблизно 10-20 градусів.
За словами Олени Леонтьєвої, з наступного тижня очікують поступового підвищення температури до 15-20 градусів тепла в день. Світлана Мастепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.